Всім привіт! З вами Даня. Ви на каналі DANYLO FUN. Сьогодні я вам покажу, які мої найулюбленіші малюнки. Я дуже люблю малювати. Так, перший малюнок це у нас ось такий от хлопець. Я його малював у блогера. В кінці його аватарку покажу. І мені він дуже подобається, дуже гарно в мене вийшов. Так, наступний це хеллоуінський малюнок. Тиква без шиї. Літаюча тиква голова. Так. Так. Третє, це аніматронік Фоксі. Я його сам придумав такий. І хто любить аніматроніків і знає їх там, пишіть в коментарі. Я вас лайкну. Так, наступний. Це ось такий малюнок, це з американської телепередачі. Але я не пам'ятаю, як він називається. Якщо ви знаєте, пишіть, будь ласка, в коментарі. Так, наступний малюнок, це всі його зрозуміють, що це за малюнок. Ну, це Dream. Найпопулярніший спідранер в minecraft. Він навіть получив таку кнопку, типу найкращий майнкрафтер. Так, і ще з Dragonball малюнок Гоку. Майже на максимальний. І останній це цей блогер, про якого вам говорив я на початку. І мені він дуже подобається, він гарно малює і добрі відео у нього. І ті, хто люблять малювати, пишіть в коментарі. Всім пока-пока.